Добрий ранок. Приїхали з Юрою трошечки погуляти по наших горбах. Мама поки спить, дев'ята ранку. Купили собі там тостики, Юра несе. Трошечки помедитуємо на горі.
Ось. Така от тут водичка. Дивіться, да? Криниця громовиця. Да? О. З'явилась в Опішні наприкінці сорокових. Ось отака тут церква маленька є. Папа отут.
Капличка.
І ось папа стоїть.
Водичку набрали.
Да. О!
Закрили бідного хлопчика. Куки, за що тебе закрили? Ха. І що ти? Гітаріст. Ти вчився грати на цій гітарі? Це типу гавайська, да?
Це окуліки вроде.
Ну, гавайська гітара.
Да. Отут я в TikTok дивлюся, грати на ній. Да я, не, я просто так. Ось тут даже як в настоящій гітарі, ось. Ем, як я забув. Ось розетка є. Це гри...
Угу.
Крикун малий.
Коки. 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 Хорошо, сейчас воду однесу. Це прибираємо в собаки. Ось оцього. Кукусик там нервничає. Туї ще не посаджені. Треба, мабуть, садити.
Скоро весь двір засаде ними.
Туї — це бомба. Мені дуже хвойне нравиться.
Кокосик біга. В тузіка навели порядок.
Що тобі в лійку води набирать?
Ага.
Так, ідемо набирать водичку.
Ну що, красиво?
Та ти що? Кокосик ходить. Навів попа красоту. Красивий вид.
Красиво. Я кажу, отам поснімай красиво.
Та тут красивіший.
Та де?
Та, та. Кукурузка.
Зібрали кукурудзку.
Їдемо до річки.
Ось як бобер сточив деревинку. І що ми? Щас поморожено.
Да.
І ще тоді, може, на якийсь бугор, да? Ну, таке мороженце знайшли. Він щось горить. Це в сторону Котельви.
Бусик наш за кицькою побіг.
Ну. Взяли на завтра квитки на кіно "Не говори зі злом" від студії Blumhouse. Всякі ужастики. Рррр.
Поїдемо.
Поїдемо вечірком.
Аж на сім часов вечора.
Ух, атмосферно. Он сидить коза. Є...
О, це та, що кокусик, да?
Оце що з кокусиком здоровкалась тоді тут. Є там у нас відео.
Кокус, диви, коза.
Кукіт.
Твоя подруга.
Твоя подруга он сидить.
Такий жолудь знайшов. Це ми отам калібруємо автопілот. Бо сьогодні будемо засівати вже пшеничкою. То поки в нього причеплені котки, хочемо трошки розбити грудки після дісковки, а тоді вже почати сіяти пшеничку. Звісно, це буде така ще та рулетка, дощів взагалі немає. Будемо пробувати. А ось цього, чого це поле називається дубки. Тому що тут трошки жолудів є. Того поле й дубки. Отак до. Такі грудочки у нас, а отак після.
Жоримо картошечку Юки. Скоро будемо їхати в кіно. Треба Юру погодувати, щоб не був голодний. А з Полтави щось йому то смачненьке привеземо, ну, щоб поїв. Їдемо з попою в кіно. П'ять часу вечора. Це ми так перший раз, що пізно їдемо. Бо ужаси, і вони йдуть тільки вечором. Буде у нас скільки? вісімнадцять сорок кіно.
Квитки вже купили.
Да, так що вирушаємо. Юка дома на хазяйстві з кокосиком. Що скупимо йому смачненьке привеземо, а самі їдемо. Заїхали перед кіном помить машину. Думаю, може Юсіку взяти
Візьми Юсіку.
дві баночки по двадцять одній гривні.
Це ми приїхали скуплятися. І в кіно, перед кіном.
Тоже диви лапочки, теж для котиків є. Знаєш, такі Гетсонов.
Помниш, такі м'якенькі.
Помню.
Як ото контики їли, були популярні. І отакі, оце в школі купляла такі їла.
Угу.
І ось отакі трошки конфеток. Зоряне сяйво. Вкусні дуже.
Да. Ми проминули її.
Да.
Мама, які в тебе кросовочки.
І?
Новенькі. Иць, иць.
Я ж купила їх дуже давно, просто не ходила.
І що? Ідем?
Ходила, дивилася той світер полосатий Юра, що знаєш? Ну там тільки альки.
І що?
Дуже здорові, асок нема. Та повно.
Ти ж посвіти. І що, побули ми на кінові?
Вийшли з кіно,
Да.
не доїли чіпси.
Їли чіпсики. Да. Ні, ну прикольно, психологічне кіно.
Дев'ять часов.
Воно більш не таке, як жахи, а психологічно.
Да, подивіться, як поговоріть зі злом.
Да, дави. Поговоріть зі злом.
Да.
Ну, бомбезно, да.
Хороше кіно. Багато про що задуматися можна. Там про дві сім'ї.
Да, про відношення, про як, що, де. Ну, просто цікаво, да.
Так що будемо їхати додому, бо ще додому їхати минут п'ятдесят.
А там Юка і какасівна, да. Так що їдемо.
Кормити.